Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Великдень окриляє його світло, дає надію українським дітям, бо у дітей є янголи, що захищають, що мирний сон від куль оберігають, що на сторожі під Херсоном десь стоять, що у Бахмуті вже сотні ночей не сплять. Ці тисячі чоловіків, жінок таке велике серце мають, вони собою Україну, її діток закривають. Великий Воскресіння день зустрінуть не за столом широким, а на передовій, при свічечці в холодному і темному окопі.
Дякуємо, ваш Великдень у танку, наш мужній екіпаж вас згуртований дружній, а в думках великоднії дзвони святі, найприємніша мелодія у родинному житті.
Дякуємо. Ваш Великдень сьогодні із гранатометом чи з надійним другом кулеметом, а хотілося б синочка за руку тримати, разом з донечкою в ляльки пограти.
Ваш Великдень у бетері чи за кермом, а у снах за родинним великим столом, де говіють після церковної служби з сім'єю, хрест на хрест цілують усією ріднею.
Ваш Великдень у руках з автоматом, а в думках обійняти маму і тата, найдорожчих у світі, найрідніших людей. Ви цілуєте в сиві скроні, притискаєте до грудей.
Дякуємо за Великдень у протиповітряній обороні, за дні і ночі на варті, важкі та безсонні, щоб дружину свою і дітей захистити, щоб могли ми Великдень у тиші зустріти.
Дякуємо, ваш Великдень за штурвалом у небі. І вам більше нічого у світі не треба, аби вдома чекали два вірних крила, і щасливою доля у діток була.
Ваш Великдень у теробороні герою. Ви пішли добровольцем і стали до бою. А сьогодні цвітуть писанками думки, пахнуть мамині найсмачніші у світі паски.
Дякуємо, ваш Великдень у тісних брати, вас ми будемо із перемогою вдома чекати. Уже ген-ген летить на лелечиних крилах вона. Тож хай буде все Україна, хай буде весна.